Отже, всім привіт. Скажімо так, назву це відео поломка номер 2. Хоча це можна так вважати і не суттєва поломка, але якась мінімальна відбулася. Значить, під час останньої оранки в мене почала погано вмикатися блокування задніх коліс. Ну, в принципі, доорав, ну, скажімо, не зупинявся, але вирішив сьогодні подивитися, в чому причина. Причина оказалася, як завжди, напевно, в нашій якості наших виробів. Отже, тут є на валу шпоночка, вона була приварена. Ну і відповідно зварка відірвалася, шпонка почала гуляти в пазу. Ну і тим самим муфта, яка, оця от муфта, яка заходить в зацеп зі ступицею, вона почала закусувати. Тобто я час від часу зупинявся, включав задню, щоб муфта, ну, нажимав педаль блокування, щоб муфта заскочила в зацеп з ступицею. От так вона працює. Зараз якось її. От. Вона заходить в зачіп зі ступицею і крутить ліве колесо. Тобто крутяться обидва колеса. Є пружина між ними стоїть. Педаль відпустив, пружина відтиснула муфту і відповідно розблокувала ліве колесо. Працює, на тягу працює тоді тільки праве. От. Ну, але, в принципі, поломка не суттєва. Я зараз приварю гарненько тут. Вже нормально обварю цей шплінт. Ну і відповідно далі все буде далі працювати в звичайному режимі. Так, ну ось так був заварений шплінт. Тобто обварив, зачистив. Буду надіятися, що його вже не вирве звітом. От так тепер ходить муфта. Легенько я все почистив. Значить, зараз буду збирати.
Отак збирається цей вузол. Так. Ну і принцип його роботи. От такий от. Тобто треба зараз ще докрутити ступицю. Вставляється під кріслом така лапка. Швидше за все, це є Жигулівська. На ній нічого не пише, тому точно сказати не можу. Але думаю, що це жигульовська лапка. Так, лапку вставив. Отак вона працює. Відтискаю муфту до ступиці просто. Все ходить легенько. Все буду збирати. Ставлю тросик, докручу ступицю і ставлю колесо на місце. От такий був ремонт. До наступних відео.